Риболовний течик. Можна знати так, моніторити і бачити, що зараз на Донеччині, зокрема, і на інших ділянках, скажімо так, фронту, при фронтових областях багато автівок, які уособлюють новий спосіб хобі військовослужбовців, так, українського війська. Просто після виконання бойових задач ми заїжджаємо в ставки, просто машиною проїжджаємо, виїжджаємо і збираємо рибу на рибальських сітках. Ха-ха-ха, хвилинка тупого гумору закінчилася, тепер до серйозних справ. Збір на засіб РЕБ, щоби ставити на ось такого плану машинки. Так, вже там ми благополучно десь близько чверті грошей зібрали. Будь ласка, долучайтеся, тому що фізичний захист, так, з ним дещо простіше. Разом з тим, захист від радіокерованих штучок-дрючок є не менш важливим. Ці речі більш дефіцитні, більш проблемні. Тому, будь ласочка, максимально поширюйте збір, підтримуйте, жертвуйте. Згодом покажу так, яку рамку ми придбаємо, там доповнимо згодом діапазонами, а також там низка цінних призів, найцінніша сувенірка, яку я маю на сьогодні, її отримують лідери збору. Насамперед, ті, хто жертвуватимуть найбільше, разом з тим, ті, хто покажуть систематичність, так, просто там, умовно кажучи, хто день через день там якусь сотню гривень закидає, показує свій поступ, свою невпинність, твердість віри в нашу переможну справу і свою невтомну участь, також будуть винагороджені. Є відео окреме пару тижнів тому, так, про стяги, полку К2 та інші круті штуки, які ви отримаєте. У будь-якому випадку, будь ласка, долучайтеся, щоб наші автівки робочі, так, машини піхоти мали не тільки фізичний захист, а також захист від радіо всіляких оцих там історій. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.